Україна, зрештою, почне набирати у військо чоловіків із 18 років. Чесний контракт, який представив Зеленський, це перший крок на шляху до неоднозначного рішення. Про це кажуть і на Заході. Чи є тут американський слід? Про це розкажемо вам далі, тож обов'язково додивіться відео до кінця, щоб не пропустити найцікавіше. Вітаю, мене звати Дарина Гуцкало. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. Україна тривалий час відхиляє наполегливі пропозиції Заходу знизити мобілізаційний вік українців для служби у війську. Водночас президент країни Володимир Зеленський презентував унікальну систему призову для категорії чоловіків 18-24 років. Вона передбачає добровільний призов у військо, однак цілком може стати першим кроком на шляху до обов'язкової мобілізації після досягнення повноліття. Про це в ефірі телеканалу «Київ» розповів військовий аналітик Олексій Гетьман.
Це проміжний етап. Я впевнений, що ми одразу, ну це знову контроверсійна речі, кажу, ну це на мою суб'єктивну точку зору, що буде у нас і мобілізація з 18 років, просто одразу це було б дуже негативна реакція всередині суспільства, тому такий проміжний варіант. Тобто давайте спробуємо заохочити матеріально, ну не вийшло, тоді не матеріально, а мобілізаційно заохочимо.
При цьому військовий аналітик обґрунтував, чому з упередженням ставиться до нової ініціативи.
Ще в радянські часи призивали з 18 років, і людина вчився, готувався до ведення бойових дій, а воювати він може тільки через 7 років після того, як, пробачте, ну от пішов на рік до 18-19, навчився, а на війну тільки через 5 років. Тобто вчитися воювати він готовий, а воювати він не готовий ще 5 років. Це виглядає якось трошечки дивно.
Про наближення моменту ухвалення складного рішення про зниження мобілізаційного віку в Україні кажуть і іноземні ЗМІ. Журналісти Bloomberg переконані, що Зеленський має проявити рішучість, нібито щоб показати, що він заслуговує на подальшу підтримку Заходу.
Українські лідери, які все більш реалістично оцінюють свої перспективи повернення втрачених територій на полі бою, повинні зробити свій внесок. Якщо уряд президента Володимира Зеленського хоче показати, що він заслуговує на подальшу підтримку Заходу, йому потрібно буде вирішити проблему нестачі військ, збільшивши набір і знизивши вік призову з 25 років.
Зауважимо, що президент України Володимир Зеленський нещодавно анонсував створення спеціальної контрактної програми для молоді віком 18-24 років, яка передбачатиме можливість заробити до 1 мільйона гривень за рік служби у Збройних силах України.
Крім того, після проходження служби молодь зможе вступити до вищих навчальних закладів без іспитів і навчатися за рахунок держави. Також планується введення спеціальних умов для отримання іпотеки, де держава покриває всі відсотки.
При цьому Зеленський підкреслив, що це пілотний проєкт, а пропозиція була розроблена спільно із авторитетними військовими.
Також глава держави попросив громадян чекати на його офіційне оголошення з усіма деталями найближчими днями. Звісно, після оприлюднення деталей ініціативи українське суспільство розкололося навпіл. Одні схвалюють ідею, інші навпаки засуджують. Наприклад, воєнний оглядач Сергій Грабський запевнив, що пільги, які надаватимуться, мають бути дуже привабливі.
Уявіть собі, що молода людина, отримуючи бойовий досвід, матиме і пільги як учасник бойових дій, в навчанні, в придбанні житла.
Також Грабський, забігаючи наперед, говорить про те, що надалі для молодих людей, в яких є бойовий досвід і хто пройшов через армію, повинні бути переваги при відборі на посади державного управління.
Така програма має шанси на успіх при її правильній розкрутці в ЗМІ. Важливо, щоб до війська долучалися молоді люди, які бажають захищати свою батьківщину. Якщо людина захоче робити кар'єру в армії, то це саме той час, коли це можна робити.
Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ ЗСУ, вважає, що держава має продемонструвати, що поважає та цінує молодь, яка іде добровільно служити, та не забуває і підтримує тих, хто мобілізований відповідно до призовного віку.
Добре, що програмою залучення українців віком 18-24 років до лав ЗСУ займається Міноборони. Раніше цю тему хотіли осідлати політики, які слабо розумілися, як працює армія та мотивація залучення людей на військову службу. Мені здається, зараз важливо, коли МОУ готує такі пропозиції, щоб не було перекосів. З одного боку, вкрай важливо залучати молодь, і фінансова сторона тут не є крайньою серед мотиваційного порядку.
Водночас деякі військові, які наразі на фронті, не задоволені такою ініціативою, бо для них подібні привілеї не передбачені.
Вже виникає питання у військовослужбовців, особливо у тих, яким ще нема 30 років, а чому людина, якій 24 роки, має отримати більше? Я вже 3 роки на війні, мені 25, наприклад. А людина, яка прийде сьогодні, він буде отримати набагато більше всього. Чому така несправедливість?
Нагадаємо, що про чесний контракт в Офісі президента вперше розповіли ще у січні цього року. Про щось подібне Володимир Зеленський говорив ще у листопаді 2024 року. Чи є сама ідея американською? Про це детальніше у нашому матеріалі за посланням вище. Ну а ми рухаємось далі. Тема зниження мобілізаційного віку та так званого омолодження війська тривалий час залишається дискусійною. Відтак США тривалий час намагаються схилити Україну до ухвалення рішення про початок призову в армію хлопців із 18 років. Пропозиції спершу почали надходити від адміністрації Джо Байдена, тепер же і від нового глави держави Дональда Трампа.
Українці зараз мають проблеми з людським ресурсом. Їх призовний вік 26 років, а не 18. Мені здається, багато людей не розуміють, що вони можуть залучити сотні тисяч нових військових.
Очільник України неодноразово відстоював позицію щодо збереження призову у військо із 25 років, а не з 18. Головним аргументом, який Зеленський озвучує, потреба у зброї, а не у людському ресурсі.
В цій війні Захід не може ставити умови Україні.
В цій війні Україна не ставить умови Заходу. Ми можемо бути тільки союзниками. І якщо ти не хочеш дати далекобійну зброю, якщо ти не хочеш дати все те, що Україна просила, і кажеш, що дивись, а спочатку нехай Україна мобілізує людей, то це не дуже чесно.
У списку доказів, чому омолоджувати українську армію зараз не треба, і те, що зниження призовного віку вже відбувалося. Відтак, тепер у військо беруть не з 27 років, а з 25. Відповідне рішення було ухвалене у квітні 2024 року. З того часу 25-річні чоловіки вважаються не призовниками, а військовозобов'язаними і підлягають мобілізації згідно із чинним законодавством. Українці віком до 25 років можуть мобілізовувати у разі, якщо вони служили в армії раніше. Разом із тим, зниження мобілізаційного віку в Україні сприймають як американську маніпуляцію, покликану схилити Київ зробити непростий вибір.
Якщо ми даємо позитивну відповідь на пропозиції Сполучених Штатів, тоді українській офіційній владі прийдеться пояснювати, чому ми відмовилися від попередніх заяв Міністерства закордонних справ України з цього приводу і, відповідно, президента України Зеленського. Друге, це, відповідно, викличе соціальну напругу в українському суспільстві.
У протилежному випадку, якщо Київ відхилить пропозицію Вашингтона, США цілком можуть завершити війну, щоправда, на умовах не України, а нашого ворога Росії.
Сполучені Штати отримують аргумент заявити: так, а вибачте, а який сенс нам вам допомагати, якщо ви не йдете в ва-банк? Тоді ми не підемо в ва-банк в питаннях військово-технічної допомоги, а будемо шукати компромісів з російською стороною. От чому небезпека.
Чи зважиться Україна на обов'язковий призов у військо із 18 років? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нас з вами понад 360 тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре.